Вітаємо, друзі! На кишеню громадян націлились нові податки. Йдеться про податки на посилки з-за кордону. Ідея їх ввести вже була у минулому році, але ці норми не пройшли. На сьогодні знову маємо проекти змін до податкового та митного кодексів, подані до Верховної Ради. То чому ж планують обкласти посилки? На цей час ПДВ у 20% та мито 10% нараховуються на вартість посилки понад 150 євро. І тільки на частину, що перевищує 150 євро, якщо отримувач – фізична особа. Усі товари, що возяться підприємствами або ФОП, оподатковуються ПДВ та ввізним митом незалежно від їх вартості. То що ж не так? У пояснювальній записці до законопроекту знаходимо інформацію, якою законодавці хочуть нас переконати, що пільгою користується значна кількість фізосіб для здійснення тіньової підприємницької діяльності. Це формування отриманих посилок у комерційній партії та їх реалізація без сплати податків через мережу інтернет та соцмережі. Вони наводять цифри, що серед 100 найбільших отримувачів міжнародних поштових відправлень у 2024 році є 81 фізична особа, яка сумарно отримала за 9 місяців 2024 року 18 765 посилок або в середньому 232 посилки на кожного. Жодна з них, мовляв, не перевищила вартість у 150 євро. Відповідно, вони звільнені від сплати ПДВ. Так що ж планують можновладці? А вони пропонують ліквідувати пільговий ліміт посилок у 150 євро. Тобто хочуть стягувати ПДВ з будь-якої вартості посилок. Отже, якщо фізична особа буде купувати товари будь-якої вартості в іноземних інтернет-магазинах, то у будь-якому випадку додасться ПДВ 20%, навіть якщо вартість посилки буде до 150 євро. Плюс, як і раніше, ще сплатимо мито, якщо вартість перевищує 150 євро. І це буде стосуватися не тільки товарів з відомих міжнародних маркетплейсів eBay, AliExpress, Temu, а й іншого імпорту. Тож введення податку на покупки з-за кордону без обмеження вартості вдарить по усім нам.
На поточний час в Податковому кодексі немає норм, що регулюють оподаткування ПДВ дистанційного продажу товарів для громадян. У багатьох країнах за це відповідає продавець. Оплата податку відбувається ще під час покупки на закордонному маркетплейсі. Продавець визначає країну покупця та застосовує ставку ПДВ відповідно до її законодавства. Тож і наші законодавці націлились на оподаткування дистанційного продажу партій фактурною вартістю до 150 євро. Щоб трошечки згладити ситуацію, уряд готовий запровадити практику Європейського Союзу, де використовується митна декларація для товарів невеликої вартості. Йдеться про ліміт у 45 євро, але це стосується тільки відправлень між фізичними особами і не стосується купівлі в інтернет-магазинах. Що це за практика? Ну, дивіться, ПДВ не буде стягуватися з відправлень, що надсилаються фізичними особами іншим фізособам безкоштовно та без комерційної мети, для особистого чи сімейного використання, і коли сумарна фактурна вартість відправлень не перевищує 45 євро. Якщо перевищує, то ПДВ буде. На підакцизні товари звільнення діяти не буде. Тобто, якщо ви отримуєте без будь-якої плати посилки від родичів та друзів за кордону, то треба буде сплачувати ПДВ при вартості посилки більше 45 євро. Добра новина полягає в тому, що у разі прийняття закону з новими правилами, закон набуде чинності не одразу, а через один рік. І ось за цей час будуть розроблені відповідні процедури та внесені зміни до нормативних актів. Ми будемо слідкувати за цим питанням та інформувати, щоб ви встигли підготуватися до змін. А у нас, друзі, на цьому все. Якщо не складно, ставте вподобайку, а ми йдемо готувати для вас нове відео. На все добре!